Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Покажу вам трішечки моїх поки що найнадійніших супутників троянд, які потрішку розростаються, розвиваються. Не так і багато, не так і щедро вродило в мене цьогоріч. І більшість, все ж, та не більшість, а взагалі все, що в мене квітне, маю на увазі в айстрах, так. Всі айстри, які в мене квітнуть цьогоріч, це все самосів від тих айстрів, які були минулоріч. Минулоріч в мене такий гарний був довгий бордюр з чи то в різноманітній барві, яка тільки може бути, різнобарв'я було, дуже-дуже гарні, кольори насичені і легші, і пастельніші, тобто різні-різні кольори були прекрасні і чарівні. Але цьогоріч дуже тяжка весна і початок літа спекотний. Не так спекотний, спекотний – це добре, хочеться влітку спеки, а взимку так, потім шкодуємо <laughs> за тою спекою. Але найперше ж треба вологу, вологу, вологу і ще раз вологу. Я знаю, що багато хто рятується. Мабуть, більшість людей це якраз з південних регіонів або з регіонів, де ну, з року в рік все ж таки сухіші вони так, ті всі місяці, що травень, що червень. Ось і люди вже призвичаїлись і ведуть такі рослини все ж таки через розсаду, бо розсаду, ну, легше полити, ніж в відкритому ґрунті. В мене один раз як вдалося посіяти відкритий ґрунт відразу насіння, і якби вдало це вийшло в мене, було дуже гарне, щедре, і щедро зійшли, рясно зійшли, рясно квітли. Та я думала, що це з року в рік так буде легко, посіяв, ну, поливала, звісно, я їх під агроволокно сіяла, ну, але це набагато все одно легше, аніж розсаду вести. Але ні, не так воно складається, і все-таки погодні умови вносять свої корективи. Хочеш що, того чи не хочеш. Тому в мене залишки, не те, що залишки, а поодиноко прорвалися красені, які насіялися навіть між бруківкою, деякі понасівалися і мали силу зійти, а ті, що я сама сіяла, вони так не зійшли, уявіть собі, в землі, в ґрунті не зійшли, а між бруківкою зійшли. Оце таке чудо. Такі айстри. Тому ось поодинока краса все ще є, хоча би хоч щось є. Та? Це про айстри, покажу ще потім кілька. Але ж тут є в мене й чорнобривці. З чорнобривцями теж вже показувала. Саме ці кущики на такому етапі, коли вони лишень були, ну, невеличкі, і там десь там намічалися, прорізувалися чи підростали пуп'янки. Я ж жалілася, скаржилася, що слимаки поїли, оті руді і такі чорно-сірі, величезні. Я була здивована, я, ну, не те, що вірила, я була впевнена, що слимаки чорнобривці взагалі не признають, їм обминають і так далі. Потім мені багато хто з вас написав, що прекрасно вони зжирають чорнобривці, як має бути.
Ось, але частиночка все ж таки мені і лишилася, так, бо я слимаків більшість я посипаю сіллю, але є в мене брос часом я, коли є така величезна навала, особливо десь неподалік я прогулююся, я бачу прямо на дорозі повзуть просто масово. Ось, то я їх там бросом посипаю в дворі, я все ж таки, ну не те, що намагаюся в дворі, я використовую для цього сіль. От, і ось щось врятувалося, щось підросло і вже квітне. Дуже я рада, що воно заквітло, бо я знову ж таки переживала, чи те, що є, не доїдять ті слимаки, чи мені хоч щось лишуть, щоб мені показалося квіточки. Це все сорти. Все насіння я купляю пані Тані Бубнової. Тетяна Бубнова на Фейсбуці, в неї професійне насіння. Ось Pan American чорнобривці, якщо я добре пам'ятаю. І в неї є досить великий вибір ну, не тільки чорнобривці, взагалі всього в неї ж не лише декоративні, не лише квіткові рослини, так, прикраса для нашого саду, а в неї корисні, такі як овочі різні, дуже багато, теж великий вибір і томатів, і там дині, кавуни, багато чого в неї є дуже. Ось, і вже бачу вона на наступний сезон, тобто готуємо сани влітку, тобто на наступний сезон вже в неї насіння можна купити. І ось чорнобривці я в неї завжди беру. Чорнобривці, айстри, цинії, що там ще я брала, різні-різні, які тільки можна. Я їй кажу, дайте мені всіх потрошку, так, і таблеток від жадібності теж, будь ласка, насипте. <laughs> От і вона мені з радістю, так от, звісно, що продає всілякі можливі. Тому я отак скажу так, сорти то вони є, але я не позапам'ятовувала. Це одне. Коли я сіяла, я ще помічала це все. Але потім вже ж воно не сходило, я пересівала. От коли вже я пересівала, то вже я не відмічала, дещо не ідентифікувала, тому в мене воно більшість, не те, що більшість, ну так, можна сказати, що більшість загублені, бо є такі сорти, які я можу ідентифікувати, як от Fireball і високі такі, дуже махрові, дуже густі, ті чорнобривці височенні, вони навіть дещо схожі на майори, та по густоті своїй, по величині квітки, то такі можна ідентифікувати. А ось такі, якісь такі менші, з досить такою універсальною барвою, забарвленням квітки, то вони, ну, тяжкенько вони ідентифікуються, бо вони є дещо схожі між собою. Але якщо хтось зацікавиться такою барвою, ось, то пані Тані Бубнову, я думаю, можна запитати і замовити. Ось, що я ще скажу. Дивіться, яка вона цікава, ця краса, цей сорт. Він коли починає, ось є помаранчевість. Основне забарвлення квітки. Колір пелюсток, він є однорідно помаранчевий. Потім, вже тут видно в процесі, з'являється облямівочка, так, край пелюсточки стає насиченішим, таким червонуватим. І ось чим більше підростає квітка, тим та червонуватість з'являється в більшості пелюсток, чи всіх навіть пелюсток. І потім воно розливається чи поширюється по всьому периметру, так, по всій площі пелюстки. І ось в мене є три квітки, вони всі в різному стані. Вони всі в різний час почали квітнути, тобто там наймолодша, так, найстарша і так далі. І ось видно, як гарно розлазиться чи пошириться барва по периметру і пелюсток, і, відповідно, квітки. І це дуже гарно виглядає. Дуже гарно. Ну, чорнобривці, звісно, всім нам, я впевнена, знайомі з дитинства. Але я от пам'ятала там якісь два види, мабуть, чорнобривці, потім десь ми їздили кудись в Карпати, колись якийсь гарний відпочинковий комплекс, і там теж я побачила цікаві чорнобривці, досить незвичні для мене, досить якісь, ну, такі гарні, унікальні. То мені вони тоді були. І я вже тоді зрозуміла, що ага, чорнобривці бувають не лише такі, як я знала з дитинства, а вони дійсно бувають різні. Потім, як я побачила в пані Тані Бубнової ті всі її букети, то я ще більше зрозуміла, що вони можуть бути так ще більш різні і цікавіші, і унікальніші. І от в мене теж з'являється така колекція, не колекція, але розмаїття і різноманіття. І я все більше, до чого я це веду, що я все більше <laughs> зачаровую, зачудовую чорнобривцями, які вони можуть бути цікаві. Це отака краса, а ось поруч іще є. Оцей, мабуть, це один і той самий сорт, але він теж цікавий тим, що тут, мені здається, все навпаки. Тобто, коли він починає квітнути, <laughs> як таке чудо, він темний, так? От молодші квіточки, які нещодавно відкрилися, вони темніші. А чим старіша квітка, так, все більше з'являється жовтої барви, все більше по площі пошириться жовта барва, і з темної квітка робиться такою світлішою, контрастнішою. Ось отака краса. Поки що вони досить компактні, не знаю, як буде далі. От, побачимо. А тут ось виявляється, що тут слимак надгриз вершечок, і слимак надгриз вершечок, і квітка почала, ну, якби загустилася сама, та? Так як от роблять трояндам, надрізають вершечки, вони нарощують густіший кущик, так і тут чорнобривець загустився завдяки слимакові. Ось як вони виглядають, як виглядає оцей сорт, який є, можна сказати, ну, протилежним по забарвленню до попереднього. Ось отака краса. Дуже яскравий, звісно, він на сонці, не на сонці. Будь-яку пору дня він приваблює, притягує до себе погляд і хочеться до нього підходити, гладити і відчувати ці ефіри, ці аромати від нього. Ось так. От є залишки білесеньких айстер, чомусь засох основний корінь, не знаю, чи щось підгризло, я не розкопувала, але є залишки. І ось хочу показати анемона. У мене анемона коронарія, в мене на іншому каналі я знімала багато, особливо минулоріч, росла в мене в горщику. Я посадила в горщику, вона росла, квітла чудесно і чарівно цілий сезон. От як почала квітнути, відквітла, Відквітла, підсохла, відквітла, підсохла. І паралельно, як відквітала, наростали нові пагони із пуп'янками. Може, ось оце навіть таке щось і буде, не знаю. І потім, коли прийшла оця дуже спека, я поливала, але горшки наскільки перегрівались, там не встигав поливати, я вирішила висадити відкритий ґрунт, бо я на один англомовний канал підписана в Англії, не знаю, в якому саме місці, є пан, він вирощує троянди, і він теж показує свій сад, загальні вигляди його. І от в тому саду в нього теж анемона коронарія є. От, і вона росте в відкритому ґрунті. Я думаю, якщо вона в Англії росте, то і в мене теж мала би рости в відкритому ґрунті. І вона все ж таки в нього виглядала набагато розкішнішою, аніж мої в горшках. І я бачу, що яка б спека не була, вона зійшла, ця краса, бо я ж її садила влітку, виняла з горщика і посадила влітку, але вона все ж таки зійшла і виглядає поки що обнадійливо, я б сказала. Ось є такі майори красені, які різнобарвні, і як вони довго квітнуть, і як вони довго показують свою барву і тримають свій колір. Дуже-дуже гарно виглядають і дуже тривале їхнє квітування. І ось тут краса. Тут після якогось буревію приліг кущик майорів, приліг на кущик фаєбол, кущик чорнобривця. Цей чорнобривець, мабуть, безкінечного квітування, мабуть, не лише він, я думаю, всі чорнобривці або більшість фактично безкінечного квітування, аж поки ми їх не вирвемо і не поставимо компостну кучу та на перепрівання і на наступний сезон, щоб у нас був компост. Але ж Фаєбол – це один, мабуть, з найпрекрасніших сортів. Дуже його любить також пані Таня Бубнова, я знаю, та, що продає насіння, вона його вихваляє. Чому? Та тому, що тут просто присутні неймовірно різні відтінки від жовтішого до червонішого, і вони змінюються. Кущик, він такий компактний, але він повністю покритий квітами, дійсно в формі ніби м'ячика. Квіти такі середнього розміру, і вони ще й міняють свою барву, кожна з них, тому тут постійно йде гра барви. Дуже цікавий, дуже раджу цей сорт, і мені він дуже сподобався. От поки що, що по вигляду куща, мається на увазі, що по охайності куща, так, вигляду загальному чи зовнішньому вигляду куща, що по вигляду от флористичному, тобто як виглядає от барва, поєднання барви, присутність цих квіточок, дуже-дуже це прекрасно, дуже це прекрасно. Тут в мене вже відквітнув льон, я мріяла про блакитний льон, накупила собі в кількох місцях блакитний льон, принаймні на упаковочках було намальовано блакитне, але заквітнув він в мене жоден не заквітнув блакитним. І потім мені одна добра пані прислала насіння блакитного льону, і так, в мене весь він зійшов, заквітнув. Звісно, це вже він відквітнув, тут він собі насіється, нехай сіється, я буду дуже рада. Он є ще залишки блакиті. Але ще хотіла показати, ще ось насіялися айстри, якраз були в мене тут, трішки вище, десь майже там, де льон, і ось, звісно, що вітром насіялися, так самі визріли, саме насіння прийнялося, і ось розростається і квітне. Я дуже рада, що хоч щось мені вдалося з тих айстр зберегти, і вже навіть оце задумуюсь, як же ж мені на наступний сезон Сіяти ті айстри, щоб вони в мене все ж таки посходили, бо дуже хочеться, щоб в мене вони були. Дуже люблю цю квітку з дитинства. Звісно, вона мені асоціюється з осінню, з початком шкільного сезону, шкільної пори, так, і з цими емоціями, які ми маємо у вересні на початок пори, на початок навчання, повернення до школи, до улюблених вчителів, до друзів, зустріч з друзями. Може, не всіх такі емоції, але я знаю, що хотілося хоча б в перший тиждень так побачитися з усіма, обговорити. Дуже цікаво було повернутися. А потім, мабуть, що вже не так цікаво, коли починалося навчання, особливо старші класи, і знаєш, що скоро там підготовка до екзаменів і так далі, то вже емоції могли бути і не такими. Ось така прогулянка коротенька з супутниками троянд чи поміж троянд, які квітнуть, ще щось квітне, щось підсихає. Зніму ще кілька відео про гортензії і буду показувати далі квітучі троянди. Дякую вам за увагу. Буду чекати на ваші відгуки. Всім до наступних відео і па-па!